Вітаю вас на каналі Книжечки від Бегемота. Запрошую до світу казок із різних куточків України. Песинський, Жабинський, Сухинський і золотокучеряві сини цариці. Були собі чоловік і жінка, і мали собі три дочки. І такі були вони погані, що гидко й скіпками їх узяти, а найменша то така гидка, така гидка. Низенька, бровата, губата і вирячкувата. Пішли вони всі троє сорочки прати на річку. Коли на тій річці плаває царевич, одна каже: "Це Бог плаває". "Та де там тобі Бог, то цар плаває", каже друга. "Ой ні, сестрички, це плаває царевич", каже третя. Старша каже: "Коли б мене той Бог узяв, то скільки у нього є людей, я всіх би вигодувала одним окрайчиком хліба". А коли б мене, каже друга, цей цар узяв, то я б усе військо його одягла одним аршином. А коли б мене, каже третя, той царевич узяв, то я б йому 12 синів привела з золотими кучерями. Почув це царевич, підплив та й каже: "Здорові були, дівчата, Боже поможи". "Здорові, спасибі. А де ви тут, дівчата, живете, що сюди на цю річку прийшли сорочки прати?" "А там, кажуть, ми живемо, де зима з літом зустрічається". Він собі думав, думав та й питає: "А як же, каже, це так?" "Та так, зима ковзається, а літо качається". Приїхав він додому, сів та й думає: Де ж це зима з літом зустрічається, поїду пошукаю. Осідлав коня і поїхав. Їде та їде, коли дивиться, аж під хатою стоять візи, сани стоять. Оце ж то бачиться та зима з літом, думає він собі. Ану я зайду в хату та подивлюся, та ще розпитаю людей. Зайшов він у ту хату, аж сидять двоє дівчат. Він поздоровкався, а дівчата побачили, пізнали його та й кажуть одна другій: "Оце, певно, прийшов сватати. Це він почув, як ми балакали тоді, як сорочки прали. Котру ж це він буде сватати?" А третя сидить на печі та й не чує і не бачить.
А що, дядьку, питає царевич, де твої дочки? Я приїхав до тебе сватати. Де ж таки, щоб цар та й прийшов до мужика дочку сватати? Це ви, каже, з мене смієтесь. Та ні, покажи, покажи. Ось, каже, дві, та ще одна на печі. Устань лише, Маргарито. Вона встала з печі. Оце, каже царевич, моя буде. Будеш тепер моїм тестем. Узяв її з собою, привів додому, зараз і повінчались. Прожили вони вдвох днів з 15. Треба йому їхати на службу, об'їжджати царство своє. От він, від'їжджаючи, і каже своїй бабі, там у нього така баба служила. Гляди ж, щоб ти мені догледіла жінки моєї. Наказав бабі і поїхав. За якийсь час з'явилась у цариці дитина. Та баба зав'язала цариці очі, відібрала золотокучерявого сина, вкинула його в криничку, а їй підкинула собачку. Приїздить царевич, а та баба його й зустрічає. Казала ваша жінка, приведу золотокучерявих синів, а вона Песинського привела. Нехай, каже, буде. Пожив він дома ще 15 днів, від'їжджає царевич знов на службу і знов загадує бабі. Гляди ж, каже, тепереньки, що вона приведе. Поїхав царевич на службу, у цариці знов з'явилась дитина. Баба очі цариці зав'язала, сина золотокучерявого кинула в криницю, а жабу підкинула. Їде царевич додому, а вона й зустрічає. Казала ваша жінка, буду синів золотокучерявців водити, а тепер привела Жабинського. Нехай, каже царевич, і це буде. Пожив він трохи вдома, іде знов своє царство оглядати і наказує бабі. Гляди ж, бабо, до третього разу, що буде. Прийшов час, привела цариця сина золотокучерявця, а баба кинула його в криницю, а їй підкинула дитину суху-суху та погану. Приїздить царевич, а баба його й зустрічає. Казала ваша жінка, буду синів золотокучерявців водити. Аж вона привела одного Песинського, другого Жабинського, а третього Сухинського. Прийшов царевич, подивився на ту дитину, аж воно сухе-сухе та погане таке лишенько.
Збирає царевич усіх своїх начальників і радиться з ними, що зробити жінці за таких кучерявців синів. Один каже: зарубаймо, другий каже: повісьмо, третій каже: розстріляймо, а четвертий каже: ні, заб'ємо її у смоляну бочку та й пустимо на воду. От вони взяли, зробили смоляну бочку, поклали її туди з синами, забили і пустили на море. Плавала вона по морю скільки там днів. Виголоднівся Песинський і заворушився, оперся в дно ногами, воно й вискочило. Повилазили всі на берег. Ну що робити? Давай собі будувати горниці. І через море Песинський, Жабинський і Сухинський зробили міст скляний, аж в інше царство. Їдуть чумаки, а та вдова й просить їх до себе. Заїдьте, братці, до мене наїстися і напитися, і на моє диво подивитися. Заїхали ті чумаки, вона їх нагодувала, напоїла та й каже: їдьте цим містком, куди вам треба, вам ніякої пригоди не буде. Поїхали вони через той міст, а Песинський біжить за ними віддалік. Стрічає їх цар і питається: ви, братці, далеко їздили, яке диво ви дали, скажіть і мені. Кажуть, ми бачили диво. Наверх лебедина та поставила горниці вдова, а в тієї вдови та є три сини. Один Песинський, другий Жабинський, третій Сухинський. Оце вони, каже, зробили міст аж сюди. Певно, моя жінка, каже царевич. Виходить його баба-послужанка та й каже: царевичу, десь та не десь, та така яблунька є. Срібне яблучко, золоте яблучко, як удариться яблучко об яблучко, то так, як воргани грають. Той собачка, як побіжить, вислухавши це, викопав ту яблуньку, приніс додому і посадив коло вікна. Приїхав царевич туди, аж нема яблуньки. Збрехала баба. Їдуть знов чумаки. Та вдова й просить їх до себе. Зайдіть, каже, чумаченьки, до мене наїстися і напитися, і на моє диво подивитися. А хто питатиме, то й людям розкажете. Наїлися вони, напилися і поїхали через той міст. А собачка за ними побіг. Переїхали вони міст, зустрічає їх царевич.
Ви, братці, далеко їздили, яке диво видали, скажіть і мені. Кажуть, ми бачили диво. Наверх лебедина поставила горниці вдова, а в тієї вдови три сини. Один Песинський, другий Жабинський, а третій Сухинський. Золота яблунька біля віконця росте, золоте яблучко, срібне яблучко. Як удариться яблучко об яблучко, то так, наче в органи грають. Вийшла баба послужанка та й каже: Царевичу, десь та не десь, та такий кабан є, іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, позад його жнеться і в копи кладеться, і готове в клуню везуть. Собачка почув, побіг по свого брата Сухинського, узяв брата, пішли піймали того кабана, привели додому. Покіль царевич поїхав, то вони вже й прикували його. Поїхав царевич, нема кабана, збрехала баба. Їдуть знов чумаки. Та вдова їх знов просить: Заїдьте наїстись, напитись, та й на моє диво подивитись. Хто спитає, той людям похвалитись. Вони заїхали, наїлись, напились. Проводжає вдова та й каже: Їдьте цим мостом, вам ніякої пригоди не буде, і ви доїдете, куди вам треба. Їдуть вони, а собачка за ними біжить. Стрічає їх цар. А що, каже, братці, ви далеко їздили, яке диво видали, скажіть і мені. Кажуть, ми бачили диво, ще такого дива ніхто не бачив. Наверх лебедина та побудувала горниці вдова. А в тієї вдови та три сини, один Песинський, другий Жабинський, а третій Сухинський. Золота яблунька біля виконечка росте, срібне яблучко, золоте яблучко, як удариться яблучко в яблучко, то так, як в органи грають. Такий кабан стоїть, що іклами оре, ушима сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться, і готове в клуню возять. Там, каже, так багато скирт стоїть. Скільки ми по світу їздили, так ще не бачили так багато хліба, як там. Виходить із хати баба послужанка та й каже: Царевичу, десь та не десь, та така криничка є, а в тій криниці та три сини золотокучеряві. Якби ви, царевичу, поїхали та собі їх дістали.
Той собачка почув та побіг додому, забрав своїх братів та й побіг до криниці. Прибігли вони до криниці, сів Жабинський під лядою, а Песинський і Сухинський зробили яблучко з льоду та й качаються. От із криниці й вискакують три хлопчики тілом біленькі, личком рум'яненькі і золоті кучерики в'ються. А Жабинський ліп та й зачинив ляду. Ті золотокучерики й зостались. Взяли вони тих золотокучериків за руки і повели їх до матері. Привели додому, мати зраділа, як побачила, та й пізнала їх. Поїхав царевич, уже не застав. Обдурила проклята баба. Їдуть знов чумаки. Та вдова й каже їм: «Заїдьте до мене, чумаченьки, наїстись і напитись, і на моє диво подивитись. Хто спитає, то й людям розкажете». Наїлись вони, напились і поїхали через той міст. Аж зустрічає їх царевич і питає: «Ви, братці, далеко їздили, яке диво видали, скажіть і мені». Кажуть, ми бачили, диво так диво. Скільки не їздили, скільки ми не ходили, а ще такого дива ніде не бачили. Наверх лебедина поставила горлиці вдова, а в тієї вдови є три сини: один Песинський, другий Жабинський, третій Сухинський. І коло хати стоїть яблунька, срібненьке яблучко, золоте яблучко. Як ударить яблучко об яблучко, то так, як вургани грають. Стоїть кабан на ланцюзі, іклами оре, вухами сіє, хвостом волочить, за ним дощ мочить, а позаду жнеться і в копи кладеться, а готове в клуню возять. Привели від кринички трьох золотокучерявих синів, тілом біленьких, личком рум'яненьких. Ах, каже царевич, це ж моя жінка. Виходить бабо, а він і каже: «По чим би ти, бабо, знала, якби ти їх не ховала в криницю, Песинських, Жабинських і Сухинських моїй жінці попідкидала?» Бачить баба вже тоді, що не обдурити царевича, та й каже: «Правда, царевичу». Загадав той царевич, щоб ту бабу прив'язали до коня та й пустили в поле. А сам поїхав через той міст до своєї жінки та там і живе. Якщо вам сподобався аудіотвір, не забувайте донатити за реквізитами в описі, а також лайки, підписки, Patreon.